У нас встановили такий термінал, дуже зручний і простий у користуванні. Тут заведені всі адміністративні послуги, які надаються в ЦНАПі. Користуватися дуже просто. Ми вибираємо, наприклад, ЦНАП Вараша. Тут зазначені всі категорії послуг, це паспортні, там реєстрація бізнесу, реєстрація нерухомості, зняття і реєстрація місця проживання. Ось всі рахуночки заведені в даний термінал. Людина тільки вибирає дану послугу, вводить свої контактні дані, умовно кажучи. Ось, далі вводить ідентифікаційний код, номер телефона і обирає, який саме, яку саме послугу вона хоче отримати. Дуже зручно. Кошти сплачуються тільки готівка, наразі це тільки такі, така можливість. Решта коштів можна зарахувати на свій номер телефону або направити на благодійність, є можливість на З С У або, наприклад, на клініки дитячі, ну, є різні варіанти. Найбільшою перевагою даного терміналу це є маленька комісія десять гривень станом на сьогодні. Наш центр надання адміністративних послуг постійно вдосконалює свою роботу, вирішуємо питання, з якими звертаються клієнти, стараємося якісь нововведення здійснити, облаштувати таким чином, щоб людям було зручно і очікувати, і, наприклад, перепеленати маленьких діток чи погодувати.